Колеги, я записався на виступ в Книжковій палаті <clears throat> 15 числа. Я все ж таки хочу, я намагаюсь нотувати, хочу мати відповіді на ті питання, які поставила нам Книжкова палата, для того, щоб я виступав не від свого імені, а від імені спільноти, або не виступав, якщо ми не дійдемо якихось підсумків. Я прошу в цьому напрямку скерувати дискусію.
Запитайтесь них, як просувається робота над розробкою держстандарту по електронним виданням. Було б цікаво. Вони там щось розробляють, але що там з ним, як воно?
У мене є пропозиція <clears throat> не тільки відповіді давати Книжковій палаті, а й питати в неї. На сайті Книжкової палати задекларовано, що її основною функцією є зберігання примірників і опис бібліографічний. Наскільки я розумію, цей бібліографічний опис не є об'єктом захисту прав інтелектуальної власності, а також має бути доступним як громадське надбання. Це бібліографічні описи з наших з вами книжок. У мене пропозиція вимагати від Книжкової палати, щоб всі бази, всі книжки, які вони описали, вони виклали в вільний доступ. Бібліографічні описи всіх видань.
Хороша пропозиція.
Тому що бібліотеки всієї України роблять ту саму роботу і всі розокремлено. А в нас є орган, який зобов'язаний це робити. Приймається?
А у книжной палаты это платная услуга. Каждое библиографическое описание, каждое предоставление ББК, ОДК стоит денег.
Мені здається, це дивним, бо орган існує за кошти платників податків.
Ой, вам это кажется дивным, но у них есть
Нет, ты путаешь две вещи. Это ты когда получаешь ББК, платишь деньги, а тут речь идет о том уже, которые книги изданы.
Изданы, выложены.
Колеги, ББК безкоштовно видає парламентська бібліотека, Книжкова палата видає СБС.
Але розумієте, якщо є якісь кошти на оцифровку, то було б логічно оцифрувати УДК ББК і виставити в загальний доступ для видавців. Тобто ми можемо так виступити з такими пропозиціями, що якщо вони вже хочуть якось поширювати інформаційні технології, то почати можна було би з того, що не брати гроші за те, або не витрачати час на те, що власне має бути в загальному доступі і кожен міг би цим користуватися.
Але ви пропонуєте change, тобто вони виставляють в публічний доступ бібліографію, а ми видаємо і в електронній.
Ні.
Просто нехай вони пошлють себе.
Так, Вони почнуть з себе і виставлять ці стандарти в доступ.
І не беруть з державної програми гроші на друк.
Да, и определитель ББК, ну то есть это то, что вещи, которые за это же не деньги получают. Вот определитель,
Они получають для цього не тільки зарплату, вони отримують з програми «Українська книга» на
Вони зарплату отримують, так.
правильно.
кожній цей.
Нет, ну вот есть у них определитель ББК, это та вещь, которая не продаваться должна электронная, ну там
Да.
Так, тобто
два тома это.
А в електронному вигляді в
про це, так, про це і
И
доступі.
мова.
все.
Давайте це напишемо в наших
Пропозиція про це.
Потому что это прямая их обязанность там.
пропозиціях, що так. Або це створюється на бюджетні гроші. Комерційні видавництва не отримують бюджетні гроші.
Мало того, что ББК это вообще архаизм, ну, пережиток советской системы, альтернативной.
Ну да. Ну,
Якщо можна, ще спитаю пана Олексія, щодо стандарту електронної книжки, малось на увазі опису книжки чи щось інше? Бо на сайті там обговорюється стандарт опису, сумісний частково з МАРК.
Я скажу, про що я зараз. Є такий національний стандарт України. Електронні видання, основні види та вихідні відомості. Да? В якому приймає розробку, наприклад, Державна наукова установа Книжкова палата України імені Івана Федорова. Та розробник Петрова, керівник розробки, Щеплиса і Жигун. Ось. Да? Київ Держвидавстандарт України.
А номер проекту?
Це проект. Це проект поки що. Да, це ще в 2000 році починалося.
Ви знаєте, колеги, мені здається, вимагати від них чи ставити питання, наскільки розроблений цей стандарт, не зовсім доцільно, бо знов-таки це заохочує бюрократичну структуру до ніби узгодженого з нами творення бюрократичних химер. У них давно вже існують такі самі стандарти щодо друкованих видань, і періодично вони, ну, принаймні нас, очевидно, інших теж, бомбардують листами, що, мовляв, ви порушуєте, не вказуєте ім'я по батькові на, там, в реквізиті, не вказуєте,
И тираж. Вот это мне нравится, когда
І автографу
ну, і так далі.
требуют тираж.
автора.
Якого дідька ім'я по батькові і якого дідька взагалі бюрократична структура вказує мені, видавцеві, які в мене мають бути реквізитні сторінки, титульні сторінки і так далі.
В стандарті написано, треба знатися. Да. У мене є стандарт.
Одиноке, що я можу їм порекомендувати у відповідь, це ті чи ті сторінки з словника Лесі Ставицької, які ми видавали. Так? Нічого більше. Ставити перед ними питання, щоб вони розробили стандарт електронної книжки і далі вказували нам чи вам, а от як ви маєте, значить, там кодувати, чи які мають бути там, я не знаю, що інтерліньяк, чи там коди, з якої радости? Навпаки, ми мусимо вимагати від них Або взагалі відмовитися від цього стандартотворення, якого нема ніде в світі, або якщо їм вже хочеться цим бавитися, хай бавляться якимось благодійним коштом, не бюджетним, вже, напевно, не нашим.
Как рекомендация.
І головне, щоб ці стандарти до нас не мали жодного стосунку. Хай між собою обмінюються. У них є прекрасний голова цієї палати, людина, яка пізнала всі, значить, світові змови, масонські і так далі. Ось хай вони з ним обмінюються цими стандартами. Він їм спускає, вони йому піднімають і так далі. Так, значить, пан голова, він же і далі голова цієї палати, так?
Да.
О.
Сенченко, Сенченко.
Сенченко, перепрошую.
Да.
Один чорт. <laughs>
Тоже опер.
А?
И тоже опер.
Ну так. От. Який взагалі стосунок вони можуть мати до нас, незалежних видавців? Який стосунок ми, видавці, можемо мати до них? Якби, на превеликий жаль, відповідна міжнародна інституція не делегувала би їм права видачі ISBN, то я сподіваюся, що більшість із нас взагалі би не знали про існування такої інституції. Ну, відсилали би їм авторський, цей обов'язковий примірник, зрозуміло, це таке, значить, пробонно громадський жест, проти цього заперечувати не можна. Паперовий примірник я маю на увазі. І геть усе. Але в кожному разі не заохочуємо їх до творення.